Сьогодні 29 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 29 жовтня в Україні святкують День працівників служби позавідомчої охорони МВС. Позавідомча охорона МВС з'явилася ще 1952 року. В цей день прийнято вітати працівників, чия робота пов'язана з постійним ризиком, адже вони захищають державні об'єкти від злочинців, охороняють офіси, стратегічні споруди. А ще 29 жовтня проводяться завдяки старанням Міжнародної федерації асоціацій хворих на псоріаз Всесвітній день псоріазу. Вперше захід був проведений у 2004 році з метою об'єднати більше ніж 125 мільйонів хворих на цю недугу. Також 29 жовтня Всесвітній день боротьби з інсультом. Інсульт на сьогоднішній день є одним з найпоширеніших захворювань у всьому світі, зокрема й в Україні. В нашій країні цей стан займає друге місце серед тяжких хвороб. Інсультом називають гостре порушення мозкового кровообігу, коли відбувається раптове припинення кровопостачання мозку. Вперше ця важлива подія була проведена 2006 року за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Цей день народилися 1972 рік. Український спортсмен, срібний призер Олімпійських ігор Радіон Лука. 1981 рік. Український футболіст та тренер Руслан Ротань.